Дуже багато отримав ось таких коментарів у відповідь на те, що показав королівське сальце, а головне його ціну триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Люди, зрозумійте, знаєте, де купити дешевше, купуйте там. У вас не вистачає на нього грошей, я це прекрасно розумію. Але не розумію одного. Дивіться, у мене немає грошей, я їжджу на Fiat Doblo за чотири тисячі доларів. Я хочу B M W X шість за сто тисяч доларів. Але я не приходжу в їхній салон і не кажу, що вони, суки, такі ціни ставлять, розумієте? Я не приходжу і не тріпаю їм нерви. У мене немає грошей, я їжджу на дешевшому автомобілі. Чому ви пишете мені такі коментарі? Вам не подобається? Я не єдиний магазин і ніхто не змушує вас купувати у мене це сало. Я просто показав, і людей сорок мені за годину написало, що хоче придбати це сало на відправку або в магазині, чи є в наявності, чи я відкладу. Якщо воно вам не підходить, навіщо ви мене ображаєте? Мені цього не зрозуміти. А головне, що це зазвичай пишуть люди старшого віку, тобто якась... Кажуть, поважай старших людей. Ну як після таких коментарів ставитися з повагою до таких людей? Ну це ненормально. Ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Гарного дня!